Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська.
Вітаю.
Гуманітарну допомогу, техніку, м'ясні крафтові вироби, а також листівки та дитячі поробки на різдвяні свята для дванадцяти підопічних підрозділів Збройних сил України на Сході довезли учасники волонтерського центру «З Україною в серці» Вінницької обласної станції юних натуралістів. Про волонтерство подільських освітян та підприємців, як вдається зібрати допомогу українській армії, говоримо сьогодні в ефірі. Гості студії – учасники волонтерського центру «З Україною в серці», громадської організації «Подільська Ластівка», родина Парійчуків Олександр та Алла, а також їхня донька, волонтерка, учениця четвертого класу Вінницького сьомого ліцею Юлія Парійчук. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаю.
Рада, що ви завітали до нас в студію. І хочу почати з того, що вас підштовхнуло почати саме волонтерити.
Ну, е, в перші дні повномасштабного вторгнення москалів спочатку був такий, скажімо так, були в стоп, в штопорі ми. Не розуміли, що, як, куди, в якому направленні рухатись. Але потім, коли трохи цей штопор пройшов, трохи почали думати, чим ми можемо краще допомогти. Але що ми маємо, можемо краще, чим ми можемо краще допомогти, це тим, що ми краще всього вміємо. От ми вирішили виробляти нашу продукцію. Це тушенка, це копчення. Ну і на цьому ми почали так займатися. Спочатку ми самі робили без всяких цих дзвінків, без волонтерів, ну, без громадської організації. Ми виробляли свою тушенку і возили хлопцям на блокпости. На блокпости, військові частини, де знайомі були. Потрохи так воно розросталося, потім підключилися інші волонтери, почали знаходитися, і ми вже тоді працювали, конкретно тільки виробляли, вже розвозкою не займалися, вже тобто, з рук в руки передавали наші, скажімо так, волонтери.
Фактично, з ким ви співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з громадським об'єднанням «Подільська Ластівка» на чолі з Оксаною Іваньковою, яка їздить з сходом України і розвозить усі необхідні речі, усі потреби задовольняє, які хлопці їй просять привезти, і вона може це зібрати серед небайдужих людей, серед людей, які допомагають, також спонсорів, які є за кордоном. Маю на увазі, у нас є польські друзі, які допомагають зібрати необхідні кошти для всіх необхідних справ. Це і смаколики, це і необхідні матеріали для фортифікації польових ем, умов для хлопців. Ем, а взагалі, як це розпочалося? Ем, <laughs> на початку війни, е, в мене була машина дев'ятка, ми її продали і після Нового року хотіли трошки заробити грошей, докласти її, е, і купити щось інше. Я вчилася на цій машині їздити. І от, е, м, під час, е, початку війни, е, ми абсолютно всі гроші потратили на сировину, на м'ясо, ми переробляли, е, робили тушенки, збіглися всі сусіди з нашого села, поприносили банки, хто волочить кашу, хто волочить овочі, е, автоклави, спеції, кришки. Ну, у нас така якась спілка, е, створилася. Е, і ось в один прекрасний момент у нас гроші закінчилися. І я, я в шокові сижу над телефоном, ці вайбер-спільноти, читаю новини і розумію, що ми можемо бути корисні, але грошей вже немає.
Це коли закінчується?
А, і я почала писати в наших вайбер-спільнотах знайомих, які в мене тільки були на той час, це волонтерські різні рухи, е, що ми такі є, у нас є руки, у нас є вміння, у нас є досвід. Е, і, е,
І в нас є смачна продукція, так? Ми можемо підтримати.
так, так, у нас є потужності, на яких ми можемо виробляти, і тут понеслося. Понеслося страшними обертами. Ми не спали, ми працювали четверо. Е, разом з Юлічкою п'ятою у нас було, е, двоє сусідів.
Зараз Юлю запитаю, як вона волонтер.
У нас було двоє сусідів, які допомагали нам чистити картошку, нарізати. Так само Юлічка нам нарізала, складала баночки. У нас на той час було сім бригад волонтерів, яких ми забезпечували, е, переробленою продукцією у банках. Е, і, е, так само і Оксана Іванькова з громадського об'єднання «Подільська Ластівка» до нас завітала і каже, що ви можете дати? Е, ні, не так. Я її питаю, Оксана, що тобі давати? Вона, все. <laughs> І ми все, що мали, ми її відгружали. Е, е, розвозили волонтери в різні місця, де люди потребували. Це були не тільки воєнні, е, м, наші захисники, але й були, е, люди, які потерпіли від, е, вторгнення. Вони їздили в Київському напрямку, Запорізькому, Харківському. Е, м, незліченні, е, м, е, банки ми перекрутили, дякуючи Тетяні, Василю Дячукам, які стали уже в процесі моїми кумами. Я похрестила їхню п'яту дитину. Ми живемо однією сім'єю і продовжуємо працювати разом.
Хочу запитати Юлю, нашу наймолодшу зараз в студії волонтерку, як ти почала волонтерити, що ти робила? Вже почули, що трошки там допомагала з продукцією. Що ще?
Е, У, шко... <clears throat> У школі разом з учителями е, в нас є благодійні ярмарки. І ми вилучені кошти відправляємо на З С У, на їжу, смаколики та ліки. Виготовляємо ми для ярмарку шапочки, гноміків е, сніговички і ще багато різних виробів.
Ось такі гномики у нас є в студії для наших глядачів каналу, ютуб каналу Суспільне Вінниця. Можна поглянути тут. Це ти виготовляла, Юля, своїми руками, так?
Ні, з класом, просто я вже свої продала.
А разом з класом виробила? Ага. І ви їх продаєте, потім кошти на Збройні Сили.
Так.
Ну, а, в- а вдома що допомагаєш?
А вдома?
Вдома, ну, щось я розкажу. Ще я малюю малюнки та пишу листи.
Так.
А батькам я допомагаю робити тушонки, мию банки, е, ріжу м'ясо, мию, о, мию баночки казала. Потім розважую ще ці баночки на вагах, там е, спеції кладу, підписую банки, деколи можу закрутити якісь.
То ти вже права рука батьків і ліва. А що це за лист? Ти прийшла з листом в студії, можеш показати?
Ми з класом писали перед Різдвом і перед Новим роком писали листи.
Це лист, який поїде до наших захисників, так?
Та.
А можеш прочитати? В нас є час в студії.
Це моя однокласниця писала.
Добре.
Хочу привітати вас з усіма святами. Як ви не святкували, бо захищали нас. Дуже дякуємо вам. Е, Ви наші герої. Ми вас любимо усім серцем. Щастя, здоров'я. Сич Крістіна.
І тепер скажи, будь ласка, от що для тебе це волонтерство, Юль? Що це тобі дає? Ну, стільки багато роботи робиш. Наскільки це для тебе важливо?
Ну, ну, я не знаю, як це пояснити, але мені стає приємно в серці.
Приємно все. Ви підтримуєте зв'язок зі своїми підопічними, саме цими, яким ви допомагаєте з воїнами, так?
Так, так, безумовно. Що поїздки, Оксана повертається, два дні я її не чіпаю, бо вона їде, е, два-три дні вона не спить, два дні, півтори доби я її не чіпаю, щоб вона від-, відіспалася, і потім починаються телеф-, безкінченні телефонні дзвінки зі сльозами радості і печалі одночасно, а, де вона розказує, як її зустрічали хлопці, що вони говорили і як дякували за ту продукцію, яку вона привозить. Від села Зозов а, вона привозить неймовірні вироби із печі, де випікають прекрасні булочки, прекрасні, ем, смаколики солодкі, ліплять вареники, крутять голубці, роблять тефтелі. Е, е, про нашу ковбасу, яку...
Ну, то я почекаю, е, ми підтримуємо, ми підтримуємо, до нас навіть воїни приїжджають самі. Ми, самі воїни приїжджають, дуже приємно, скажімо так, е, гарний спі- підрозділ до нас за- завітав е, воїн з цього підрозділу, похвалюся навіть то, що е, наша тушенка в пакетиках була на вишках Бойка, так що навіть якщо так Плавала по морю і приймала участь в захваті цих вишок.
О, розкажіть, розкажіть.
І воїн до нас приїжджав, це завжди дуже теплі зустрічі, це завжди обійми. Алла спочатку війни обнімає всіх чоловіків, яких, які в військовій формі, кого бачать, я кажу, тобто, і це вже таки переросло в дружні відносини, скажімо так. Тому що мало того, що ми дружимо з волонтерами, ми і дружимо, і дякуємо нашим воїнам. Я ж кажу, це не один такий випадок, дуже часто до нас приїжджають. Я кажу, в нас колись з нами що жартують, що у вас замість воріт треба ставити вертушку в дворі, тому що дійсно багато людей приїжджає. В день це буває по три-чотири відвідувача. Машини, то есть, постійно у нас постійний рух іде, да.
Постійний рух іде.
Тоді я ж хочу ще додати, таке враження, коли початок війни був, то в мене мій двір просто перетворився в якийсь збір склотари якоїсь. Ти заходиш, зранку все позаносиш, вроді би, в цех, там все по підвалам поховав, виходиш ввечері чи на слідуючий ранок, в тебе повна, знову повний двір картоплі, якихось там баночок, кришечок, і просто люди навіть не, не дзвонили, просто заносили в двір і все залишали це.
Банок.
Тобто, і
Ще хочу додати, що коли я написала в спільнотах волонтерських, що ми такі є, але не маємо продукції, до нас вийшов на зв'язок Віктор із Липовця, підприємець, і він нам передав цілу свиню величезну.
величезна свиня, нереально.
І я стою, дивлюся на цю свиню, кажу: Саша, що ми з нею будемо робити? Як ми її подужаємо? А, а сусідка каже: не переживай, зараз все зробимо. Потім це була корова, потім це були бички. Він абсолютно безкоштовно задонатив, ми переробили, і я, ми мали що давати волонтерам, які до нас приїжджали, в тому числі і Оксана Іванькова, і вона вже тоді почала возити це по передовій для хлопців.
Це з якого часу, ви кажете, це відбулося? Ви кажете, з перших днів війни ви самі, а потім?
Ну, десь, десь через тижня-два у нас знайшовся цей Віктор.
Через тижня-два закінчились наші гроші.
Через тижня два вже.
Да, наш, <laughs> да. Ну, так, просто для сказати так, щоб початку війни до, до цього часу ми вже поробили ближче, більше як п'ятдесят тисяч банок і пакетів ретор. І, ну, копчене, певно, тонн п'ять. Тобто,
Розкажіть про ваші реторт-пакети, в чому їхня цінність? Покажіть.
це реально крута штука. Вони є такі на п'ятсот грамів. Більше це, скажімо так, на два воїна. Люди, воїни часто звертаються, кажуть, е, давайте на триста п'ятдесят грам пакетики, тому що вони напередку і не завжди, коли у нього знаходиться товар, з ким можна поділитися, тобто, щоб одна порція була.
Угу.
В ці ретор-пакети ми, е, чим, що воно собою представляє? Це три слоя фольги, і воно проходить термообробку в автоклаві.
Угу.
Все так Ми, скажімо так, не одну партію ми спортили перед тим, як знайшли реторт-пакети, правильні пакети, тому що ми пробували, експериментували в звичайні пакети, це все було, звісно, плачевно, коли сидів, плакав над цими домашніми курми, які згоріли, і ти розумієш, мали хлопці з'їсти.
Правильні.
Так що воно собою представляє?
Угу.
Срок е, зберігання в цьому пакеті від року до двох, в залежності, яка продукція в ньому знаходиться. Чим зручні, е, банка скляна напередку, скажімо так, не завжди зручно. Е, вага побитися може, а цей, а тим більше це дефіцит страшний.
Це вже дефіцит страшний банок.
Зараз вже банку в день з вогнем не знайдеш. А реторт-пакети ще чим прекрасно, дуже легко гріються вони. І воїни зробили таке навіть ноу-хау, коли вони десь ідуть напередок, треба їсти, ну, десь на завдання, вони просто кладуть до свого тіла цей пакетик, і воно гріється.
Угу. Воно гріється від.
І протягом двадцяти хвилин воно тако вже стає тепленьким, тобто для споживання воно вже,
А що там знаходиться, каша чи якась тушенка?
е, ну, е, абсолютно все.
Можна все.
Абсолютно все. Е, з перших днів ми почали, коли не вистачало нам трохи продукції, то е, в основному це була картопля. Картоплю ненавидів місяць, тому що я начистити три мішка картоплі за день — це картопля з м'ясом.
З м'ясом. Картопля з м'ясом.
Потім ми робили, тут зараз вкладаються, тефтелі вкладаються, макарони по-флотськи, голубці робили, ми в пакети складали.
Курятина з чорносливом.
Курятина з чорносливом, тому що воїни хочуть деколи, вони вже кажуть, хочемо смачненького.
Смачненького.
Тобто, що придумати? Оксана каже, давай щось придумаємо. Каже, Оксанка, давай зробимо курятину з чорносливом. То вони приїжджають і говорять, це бомба. Кажуть, це просто реально кулінарна бомба. Ну і абсолютно все можна. Я ж кажу, то, що зберігання і дуже транспорт-, транспортування, і менший об'єм займає.
А ковбаси в чому у вас?
Прекрасна штука. О,
Це просто вакуумні пакети.
це ковбаси. Це ми, ковбаса проходить термообробку, дві термообробки. Вона першу проходить, це, е, пастеризацію обов'язково. Пастер-, ков-, обманув, ковбаса не проходить пастеризацію, це гаряче копчення. Е, говорять, що домашнє, ну ми її називаємо, напевно, паняче кабаняче, тому що в нас трохи по-іншому ми її, е, там ріжемо набагато мілкіше і коптимо.
Ага.
Потім ми вакуумуємо в пакети і хлопцям такі смаколики.
Угу.
Розказувала Оксана, коли е, до загону спецпризначенців е, зателефонували, а ні, вони їй перетелефонували, кажуть: слухай, Оксана, ти знаєш, тебе вже давно не було у нас, ми йдемо на завдання, збираємо свої речі, я беру свій рюкзак, а там ковбаса від пана Кабана. Це любов. Все, нам більше нічого не треба з їжі. Ми пішли.
Але вже як закінчуються запаси, і пані Оксана, взагалі ви, волонтери, їздите, як часто їздите на схід, громадська організація «Ластівка»?
Оксана їздить на схід що три тижні. Незалежно від погодних умов, незалежно від ситуації на фронті, вона завжди їде. І за такий короткий період їй вдається максимально зібрати кошти для придбання усіх необхідних будівельних матеріалів для
Скоби, цвяхи, плівка поліетиленова, те, що на передку конче необхідне, тому що без цього абсолютно нічого не
А що, до речі, найнеобхідніше зараз для хлопців, от на даний момент?
ліки, конче необхідні ліки. Такі погодні, такі погодні умови, які не покривають ніякі забезпечення у протизастудних ліках, у ліках першої життєвої необхідності, банальних, простих терапевтичних цілях ліки.
протизастудні.
Зараз найбільше потребують закупівлю хлопці – це ліки.
Ліки. Що, <clears throat> на що збираєте зараз, якщо так взяти? Збираєте на ці ліки?
Так, на
Ліки, техніка якась також?
Ну, техніку ми раніше, у нас був один з самих великих зборів, громадська організація «Ластівка» проводила, долучилися наша спільнота, наші е, клієнти, друзі долучилися, це дуже е, міцно. І тоді саме велике придбання це було е, монокуляр нічного бачення, який коштує там порядку ста сорока тисяч. Були, збирали ми на мавіки, теж збирали два мавіка, до третіх.
два мавіка третіх було.
І плюс, ну, ще такі, це з самих великих, це то, що радіатор охолодження на бойову машину. Тобто, ну, то, що хлопці замовляють, я вже не говорю про те, що йдуть збори постійні на генератори, на ці електростанції, ну і на скоби, тому що все треба купити. Люди, навіть якщо безкоштовно він зробить це все ковалі, то треба цю арматуру десь купити. Це все, це все кошти, це все.
Сам матеріал. Волонтери з вашого центру «З Україною в серці», з громадської організації «Подільська Ластівка» нещодавно повернулися з передової. І які настрої в хлопців, як вони зустрічають Різдво?
Ви знаєте, для хлопців, які зараз знаходяться в, не побоюсь цього слова, в нелюдських умовах, в полі, в голих окопах, вони не мають ні вихідного, ні святкового, ні будь-якого іншого дня, як страшні будні і страшна, страшне слово війна, де вони щодня зустрічаються з біллю, смертю, хворобами і розпачем. Настрої дуже важкі. Єдине свято, як вони кажуть, це тоді, коли приїжджають волонтери. От тоді Оксана їм привозить смаколики.
І вони кажуть, ми віримо в Бога і в волонтерів.
Це, каже, єдине свято, коли до нас приїжджають волонтери. Ми смачно їмо, ми чуємо запах і, і смак дому, ми обнімаємо тих, кого любимо, кого захищаємо. Коли вони передивляються листи і малюнки дітей, вироби ось ці, які роблені руками дітей, і вони заряджені цим позитивом, вони носять з собою е, біля серця, в кишенях, в своїх рюкзаках ці вироби, і вони їх надихають.
Наскільки сьогодні люди готові долучатися до волонтерства?
Ой, ця ситуація, скажімо так, ну я не скажу, що плачевна, але набагато вже гірше стало. Люди, таке враження, що для деяких війна, війна навіть, напевно, не починалася. Для деяких багатьох вже вона вже скінчилася. Але тим не менше є люди, які постійно, постійно, учасники нашої групи, нашої вайбер-спільноти постійно донатять, вони переживають, вони підтрим-, підтримують. Скажімо так, в нас мій друг Вова Іщенко, це він постійно донатить паливний, він Оксана називає паливний донат, тобто він забезпечує пальним всі абсолютно поїздки Оксанині.
Іщенко.
Є наш е, друг, який е, скільки може, з трудовим своїм колективом, Сергій Конкін, збирає і е, передає нам кошти, там невеликі кошти, але завжди приємно, тому що це треба, окрім того, що в нас там купити продукцію, треба закупити лаврове листя, перець, тобто, ну, абсолютно такі необхідні, необхідні речі. Ще хочу, е, якщо говорити про позитив того, як люди налаштовані, хочу відзначити ще Олега Кавку. Це людина, яка долучається, яка організовує, не організовує, фінансує придбання скумбрії. Тобто люди хочуть, воїни хочуть смаколики, ми коптимо скумбрію. От, до речі, ковбаса, яка відправляється, це ж другий раз він е, донатить на закупку сировини для ковбаси.
Великими партіями.
Великими партіями. Ну, бага-, можна перечисляти абсолютно людей, е, тому що я розкажу так, одна, одна клієнтка є, я вже по своїм справам довозив їй продукцію свою, там бабуля пенсіонерка. І вона каже: Саша, скажи, будь ласка, от то, що ви донатите, то есть, що ми збираємо, то, що ви збираєте, воно хоч доходить до воїнів. Я кажу, ви не переживайте, кожна е, копієчка, придба, за кожну копієчку вашу прид-, е, будуть придбані ліки та далі тому подібне. І воно попадає з рук в руки, безпосередньо до воїнів. Тобто ви навіть не переживайте, і люди довіряють, і, ну, скажімо так, що велика кількість людей, яка готова донатити.
Власне, як збирається допомога? Донати, так? Ще, можливо, якісь там, ну, ярмарки, вже сказала Юлічка, так? Які ще?
Щоразу ми з Оксаною ось говоримо, говоримо після її поїздки. І спочатку виговорилися, важко, новини невтішні, очі хлопців чекають її. І потім вона така клац, о, слухай, є ідея, де взяти гроші, треба все.
Мене вже тіпає після.
<laughs> І ми з нею обговорюємо, знаходимо конструктивні кроки, і ми йдемо, організовуємо ярмарки, організовуємо лотереї. Наприклад, зараз у нас Оксана організовує лотерею, в якій буде брати участь також наша продукція, це буде різдвяний кошик. З цією лотереєю можна ознайомитися на будь-яких наших Instagram, Facebook, соціальних мереж сторінках, де будуть усі умови. Ну, умови прості. Задонать, отримай свій номерочок і в В випадковому порядку чисел буде обраний переможець, який отримає цей кошик. І таким чином ми збираємо кошти, бо люди дійсно збайдужіли. І це велика проблема. Вони думають, що ні, мене не торкається ця війна, значить все окей, можна сидіти тихо, спокійно, а ви, ой, ви такі молодці, ви так багато робите, а донат, ні, я не готова ще донатити. На жаль, є такі люди, і це дуже,
Пригнічує.
так.
А що надихає вас?
Надихає, ви знаєте, напевно, ці очі, ці відгуки і взагалі люди, які нас захищають, ми розуміємо, для чого ми це робимо. В першу чергу ми були виховані разом з Сашою в сім'ях, де нас вчили патріотизму і націоналізму, патріотизму, і в такому самому дусі ми виховуємо нашу дитину.
Націоналізм, я навіть. Ми навіть дитину називаємо Юлька Бандерівка.
Я так в інстаграмі підписана.
Так.
Ну і теж таке питання, чому було обрано саме дванадцять підрозділів оцих, там служать ваші рідні, близькі, чи просто вони вже стали рідними?
Ну, не те, що ми якби могли б, ми б обрали і сто двадцять, сто дванадцять цих підрозділів. Ми по мірі з того, скільки ми можемо забезпечити. Ми осягнути не можемо неосяжне.
Осягнути так.
А дванадцять це було, я не знаю,
Були запити.
запити були, і
Саме від цих частин, так?
Так, так, були запити.
Підрозділів.
Так сталося, що в перші дні війни з нами працював наш товариш, друг Валерій Кулінський. Він з Сашою разом ходили на блокпости.
коли війна почалася,
А вдень ми варили тушкованки. У нас було два електричних автоклави і сім автоклавів на дровах ми варили. Ми варили за добу сто дев'яносто дві банки туш-, тушкованок. Ми працювали вчетверо. І крім того, вночі вони ходили на блокпости. Так сталося, що Валера призвався, призвався до лав Зе Се У, служив на Донеччині, Оксана приїжджала до нього зі смаколиками, і вже йому вона привозила тушенка не від нас.
сорок днів назад там
І два місяці назад він героїчно загинув на Донеччині, залишивши невтішними його наречену, з якою мали одружуватися ось днями, і його батьків, брата. На сороковини його наречена Леночка задонатила, профінансувала, і ми разом з нею виготовили більш ніж вісімдесят пакетів реторт з тушкованкою свинячою. І Оксана завезла в Валерин підрозділ.
все було підписано, що від Валери, від Кулі, бо в нього був позивний Куля.
Угу.
Куля. Він був кулеметником, він...
Угу.
Оце ти на-, оце й надихає для того, щоб хлопці, які ще, скажімо так, знаходяться там, щоб вони відчували нашу турботу про них, щоб
І ви знаєте, коли руки опускаються, ми маємо основні місця роботи. Ми працюємо щодня до п'ятої години вечора, приїжджаємо до шостої, в шостій годині приїжджаємо додому і починаємо лупашити, як Саша каже.
до шостої.
І п'ятниця, субота, неділя ми працюємо невпинно, руки болять, спина болить, невиспані, катастрофічно, це проблема страшенна. Але ми знаємо, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо. І е, ми долучаємося, і ми знаємо, що ми боремося разом з хлопцями на рівні. Ми робимо те, що ми вміємо робити краще.
Наближаємо перемогу разом. Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми говорили про роботу волонтерського центру «З Україною в серці» Вінницької обласної станції юних натуралістів, також громадську організацію «Подільська Ластівка». Дякую гостям студії за розмову, учасникам центру, учасникам громадської організації «Подільська Ластівка», родині Парійчуків, Олександру та Алі та їхній донечці, волонтерці, учениці четвертого класу Вінницького сьомого ліцею Юлії Парійчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, бережіть себе, разом до перемоги.